Рахівщина – це центр Гуцульщини. Рахів розміщений в горах Карпатах. Я часто люблю ходити горами, старими лісами, бачу, проходячи, де столітні дерева, і бачачи цю красоту, вона навіює мене на творчість. А що саме? Проходячи лісами, бачачи такі гарні стовбури дерев, вони нагадують ніби казкових героїв. <clears throat> І в нас колись давно на Рахівщині був такий вид промислу, як коренепластика. Стародавні гуцули, випасаючи овець, знаходили різні корінці, різні стовбури дерев, і з них вирубували собі речі, які необхідні їм були для домашнього побуту. Посохи, ручки-держаки для топірців. Цей вид промислу у нас на Рахівщині на, дістав назву коренепластика. Е, в чому полягає коренепластика? Йдучи лісами, знайшовши гарний корінь, якщо людина не має в душі щось творчого, вона може пройти, штовхнути його, і він пропадає, згниває в лісі. Та я, проходячи повз е, такий корінь, такий, е, е, таке деревце, віточку від дерева, я бачу в ній щось інше. Я не даю цьому е, корінцеві, цьому деревові пропасти, згнити. Я стараюсь надати йому друге життя.
Взявши, е, знаходжу в лісах от такі корінці. Вони, в зв'язку з тим, що ґрунт у наших горах дуже кам'янистий, вони мають багато наростів. І зразу, подивлячись на такий корінець, зразу він у тебе відновлює якогось казкового героя, чи старого гуцула, чи якийсь, якийсь інший предмет. Е, <clears throat> е, ця робота досить кропітка. І кожен, хто по-своєму бачить красоту кореня, і в руках митців він оживає е, в такі е, предмети, які такі е, фігурки, які тут розміщені. Що дає натхнення робити такі речі? Натхнення мені дає любов до нашого народу, любов до наших звичаїв, любов до нашого краю, краю Карпатського краю, який заповнений легендами про наш, наших земляків і наш край. <clears throat> Роблячи такі роботи, я зосереджуюсь на якомусь корені. Він мені зразу, проходячи, взявши його в руки, я в ньому вже бачу і свій будучий образ. Якщо я залишу його на декілька днів, перестаю робити, то через два-три дні у мене вже, знову дивлячись на той самий образ, на той самий корінь, я не можу відтворити те, що я бачив три дні тому. У мене вже не виникають якісь інші образи. Тому всі ці роботи, які ви бачите, вони неповторні. Е, в них показано е, той е, мить, ту мить, яку в даний момент бачив митець. То, що він бачив в корені. І не можна знайти два одинакових вироби, щоб вони були хоч чимось похожі. Тому що і в природі не можна знайти два одинакових корені. <clears throat> Оскільки наш край славиться вишивками, тому і на своїх цих роботах я стараюсь також показати красоту вишивок, орнаменти, гуцульські орнаменти, які є в нашому краї. <clears throat> Роботи я роблю, Я роблю різних розмірів, від висоти півтора-два метри до таких невеличких сувенірів. Мої, мої роботи брали участь у ряді виставок. Так, в тому році я приймав участь в п'яти всеукраїнських виставках в місті Києві, в міжнародній виставці «Чарівний світ народних промислів» в місті Санкт-Петербурзі. Далі приймав участь у міжнародній виставці Експо дев'яносто дев'ять. Далі роботи і зараз мої експонуються в Києві на виставці, при всеукраїнській виставці по прикладно-декоративному мистецтві. До роботами дуже цікавляться, дуже своєрідні. Такий вид промислу, такий вид мистецтва він лише розпус... дістав приписку і розвивається у нас на Рахівщині. В такому чудесному краї. Коли декілька років з двадцять тому відвідав Рахівщину американський вчений Роквелл, е, художник Роквелл Кент, він висловив таке, е, такий вислів, я сказав, в такому чудовому краї, як Карпати, такій красі повинні народжуватись дуже талановиті діти. І дійсно, у нас на Рахівщині є багато дітей, обдарованих дітей, які займаються не лише живописом, а й продовжують цей вид мистецтва коренепластикою, займаються коренепластикою. У нас на Рахівщині ця красота, вона не, її не можна описати. Я люблю прийтись на берег річки і слухати шум тиси. І цей шум навіває мене на творчість, а навіває на різні е, образи, які я потім стараюсь відтворити у своїх роботах. Точно так я люблю ходити лісами. Старі праліси, дерева, викорчувані, перевернуті вітром. Вони мені дають натхнення, я в них бачу казкові образи. І потім, бачачи, бачачи, згадуючи ці образи в лісах, я стараюсь їх відтворити в маленьких цих роботах. <clears throat> Тут ще творчість моя ще полягає в тому, що я страшно люблю нашу народну, наші народні мелодії, музику. Перед тим, як я вже підготовлю собі декілька заготовок для будучих своїх робіт, я люблю включити собі музику, легку музику нашу народну і е, включити її так тихенько, щоб вона е, і якраз така, е, такий стан навіває мене ще на нові і нові образи, які я стараюсь втілити в корені. Музика, краса гір, все е, гір, тиси нашого краю неповторного і дає мені натхнення на творчість. Мені так кажеться, що я, якщо поміняв цей край на інший, то я, не маючи цієї краси навколо себе, я б відтворити це саме в іншому місці, на мою думку, так би мені не вдавалося. Що мене, що я стараюсь показати в своїх образах? На цьому корені, який зараз в мене в руках, зображено гуцула. Гуцули – це корінні жителі Карпат, які жили в нас на Рахівщині. Це любителі природи. Вони оберігачі тої природи. Тому на корені я постараюся, бачите, ніби гуцул держить руку, і з руки вилітає пташка. Він охороняє природу, охороняє е, все, що є у цій природі знаходиться. Оскільки е, я, в мене в даному випадку вийшов старий такий гуцул, він сперся на таку, ніби на таке дерево. Е, часто я стараюсь використати в своїх роботах легенди, легенди Карпат. На даній, даній роботі показана легенда, згадана легенда про лісові мавки, які зачаровували мисливців та лісорубів і заводили їх у непробудні хащі, де вони і е, ну, помирали. І тут лісова мавка, яка зачаровує гуцула. Далі тут зображено старенького гуцула, лисоватого гуцула з люлькою.
Показано у кожушках, показано кожушок, який на ньому є. Зараз, проходячи Рахівщиною, ви рідко побачите е, гуцула в національній одежі. Та на кожному з своїх е, виробів я стараюсь зобразити якийсь елемент одежі гуцулів, щоб зберегти її навіки. Люди вже зараз рідше носять одежу, одягаються по більш сучасному. Та на своїх роботах я стараюсь зобразити їх в національній, елементи їх національної одежі. Це робота теж гуцул. Оскільки гуцули це є лісоруби або скотарі, пастухи, охороняють, які випасають скот, то на цьому випадку я показав гуцула з топірцем. Бачите, він у довгому кожушку і держить е, топірець у руках. В таких шапках вони ходили. За шапкою е, знаходили, знаходили, засували різні пера, які е, з, з птахів, які на, мали, ну, жили в наших лісах. Серед робіт так можна побачити і таку роботу. Це Нептун та русалка. Це вже більш сучасна, ну не легенда, яка не наша Карпат, ну, але е, корінь навіяв мене на таку тематику. Тут, на даному корені, знаходиться пара гуцул і гуцулка. Оскільки вони пастухи, то біля них знаходиться невеличкий гірський, голова зображена невеличкого гірського коня. Ну, що ще мені б хотілося сказати? На, я дуже просив всіх, і взагалі моє найбільше бажання таке, щоб всі люди з певною відповідальністю ставились до цієї краси, яка оточує нас. Щоб ми позбавились цих нищівних вирубок лісу, щоб дали і дітям нашим полюбуватись, внукам навіть, щоб наші внуки і правнуки могли любуватись цією красотою, яка оточує нас.
Все, що нас оточує, ті дерева, ті каміння, та земля, це все живе. І щоб зберегти ту красоту, не нищити його, зберегти це для наступних поколінь. Це моя, як можна сказати, мечта по-російськи, моє бажання, яке б я хотів, щоб воно здійснилось. Розповісти про красоту Карпат неможливо. Побачити он що дасть повне відчуття цієї красоти. Тому на завершення я всі запрошую всіх вас, хто побачить цю маленьку розповідь, в наш прекрасний край, Гуцульщину, на Рахівщину. Ознайомитесь ви тут не тільки з таким, з, з цим видом народного промислу, а також з різними видами народних промислів. І будете ними зачаровані. З вами був вчитель, різьбяр Вайнагій Олексій Олексійович.